Вітаю, народ. Дещо для експерименту зробив. Втулив отаку заглушку з прорізом. Ну, там було он уверху пару невеличких віконець. Ну, щось я їх вирішив заварити. І колісняки через один прозор заглушив теж арматуркою. Видно чи не видно? Ну, так. Більш-менш трошки видно. Чуєте, як робить, да? Що, що хочу сказати. О дев'ятій десять я його розпалив. Зараз дев'ята сорок з чимось там. Результат. Ще трохи, зараз буду вмикати насос. Так, можна закрити дверку. Терморегулятор дев'яносто. Хай розганяється. До речі, горіння. Де воно тут? Та що я його ніяк не спіймаю. Ага, спіймав. Попілком трохи дирки поприсипало. Поганенько видно. Ну, горить, видно, що горить. Причудово на цьому. Там де ж воно опять? Ага. Горить. Так, що у нас з димом? Щось є чи нема? Погода сьогодні трошки прояснилась, таке щось. Що у нас димок? Ну, тут.
Я щось нічого не бачу. Ні, ну трохи ледь-ледь щось там проскакує. Так. Ну, поки що почекаємо, подивимося, що далі буде. Так, народ. Буду дозавантажувати. Ух ти. Фух. Хочу спробувати. Що варіант, я колись так пробував, але мені не сподобалось, не пішло щось. Ну тоді був геть інший порожик. Поставити їх стаймя дрова. Так. Фу, димить. Пробуємо. Ага, цей сюди великий, сюди піде. Так. Цей дуже великий. Не зайде. Цей. Блін, та що ще набрав не високих дров було, коротше. Закриватися буде. Ні, не буде. Так, це піде. Це піде. Та що ти, блін, не падай. Блін. Так, ну ладно, зараз я трошки дещо розіб'ю і догрузю. Так, довантажив бункер. Е, чому саме вирішив спробувати саме так? Замучили мене зависання дров.
Не лізе, да? Ну, хай так і буде. Так. Часто і густо зависають, і тоді починаєш їх штурхати. Спробуємо ще такий варіант. Так, ну що. До речі, насос вже вімкнув. Температура, не знаю, чи зробила повне коло. Ну, вже впала. З сімдесяти двох п'ятдесят там два чи три. Ну, п'ятдесят два. Так, чекаємо виходу на робочу повністю. Значить, ситуація така. Е, вийшов він на робочу температуру. Ну, як завжди, в основному. І, як завжди, впав в кому. О, а точніше, е, відкрита ця заслінка хоч повністю, хоч, хоч як. Хоч ось от відкрита. Нуль. Горіння ніякого. Стоїть і все. О. Думав я, думав, думав, що його робить. Зробив. Відірвав шмат мінвати, запхав отуди, закрив йому вторичку. Ну, вона, звісно, повністю геть не закрило, тому що через мінвату все одно сочиться воздух. По-любому. Цікаво. Не було взагалі ніякого горіння. Заткнув ватою. Та де ж ти тут, не можу ніяку. Почало горіти. Ну що, не знаю, буду спостерігати далі, що воно буде. Ну що ж, ситуація особо не змінилась. То горить, то не горить. Відео будемо завершувати. Дякую за увагу.